Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф. Україно, Україно, щастя й мир тобі дарує Бог. Він один лиш тільки в силі зберегти в час кризи катастроф.
Дорогі друзі, добрий день! Слава Ісусу Христу! Розкажу таку історію перед тим, як Слово Боже скажу. Що у одного чоловіка в Америці вода в криниці якась була недобра. Там якась нафта відчувалась, щось отаке во. А він продав все своє майно, бо думає, вода погана. А в Америці те, що на земельній твоїй ділянці, це твоє. У нас в Україні все, що там, то державне, да? А там навпаки, то твоє. І він продав своє майно і поїхав в інші країни шукати великих грошей. Людина, яка купила це майно його, побачила, що така ситуація з водою. На експертизу ту воду. А, там щось на нафту змахує, да? Замовив дослідження. Приїхали компанії спеціальні, пробурили і знайшли там нафту. І все, і людина стала мільйонером, мільярдером. А він був на цій нафті і поїхав десь на заробітки в інші країни заробити грошей багато. От як воно неправильно вийшло, да? От. І я до чого цей приклад привів? Що людина була близько для сокровища великого, матеріальних цінностей, величезних, але не змогла розпізнати, що вони там є, якось не змогла їх розпізнати і втратила їх. Так само в духовному світі. Так само в духовному світі. Люди, які окружали Ісуса, вони в ньому не вбачали великого сокровища. Ізраїль, жителі Ізраїля, які жили тоді, як Ісус служив, да? Вони масово не ходили за ним. Не ходили, щоб там все населення йшло за ним. О, Бог в тілі людському прийшов до нас, щоб всі йшли за ним. Ні. Життя йшло своїм чередом, як зараз в Києві йде, життя своїм чередом йде. А ми зібрались про Бога послухати.
То так певна кількість людей сходилась біля Ісуса була. Там він кормив там 4 тисячі, 5 тисяч, було таке, да? А так він ходив своїми учнями, 12, 70 учнів. Подорожували, ходили. Люди не розпізнали в ньому сокровища. Не розпізнали, що він джерело всіх благ, які тільки може мати людина на землі від Бога. Не розпізнали. Щось якась була пелена на їх очах, чи що було, чи вони були так завантажені якимись своїми проектами, своїми ідеями, чи відпочинками, чи якоюсь взагалі марнотою життя, чи похою якоюсь. Но не розпізнали. А Бог в тілі ходив серед них. І він навіть їм сказав одного разу, коли вже він багато їм проповідував, багато до них звертався, багато говорив про Царство Боже, одного разу каже: гей, народе, як буде суд, Біблія каже, що всі люди пристануть перед Богом, як буде суд, то цариця Савська, цариця, яка приходила за багато тисяч кілометрів до Соломона, послухати мудрості Соломона, вона всіх вас засудить. Бо вона поцікавилась мудрістю Соломона, те, що було в Соломона. І вона прийшла і слухала його, питання йому задавала, загадки задавала, вчилась від нього. Вона кілометри долала, вона подарки йому великі привезла, щоби повчитись від нього. Каже, а я більше Соломона. А ваша зацікавленість майже нульова. То вона вас осудить. Бо Ісус дійсно більше Соломона. Да, в нього не було золота, можливо, як в Соломона, армії, як в Соломона, в нього не було престола, що він цар, як в Соломона, в нього не було 700 жінок і 300 наложниць, як в Соломона. Це в Соломона було, да. От. Може, ще щось в нього такого не було, як в Соломона. Але він Бог. Він Бог. Він всемогутній, Він всюди присутній, Він всезнаючий, Він премудрий, Він святий, Він любить любов'ю вічною людей. І в нього можна взяти більше, ніж Соломона. Бо в Соломона що візьмеш? Знання і, можливо, матеріальні цінності. І, можливо, яку посаду дасть, владу якусь дасть. Клерком якимсь будеш в його царстві. А Ісус, Він більше дасть. Він на небі дасть посаду. Він на небі дасть престол. Він тут благословить на землі. І в небі величезна нагорода. І люди не розпізнали. І я дивлюсь на цих прекрасних молодих людей, які навідали столицю, вони тиждень будуть в столиці. І я тішуся, що вони вибрали собі дорогу духовного збагачення. Вивчають Біблію, вчаться зараз в біблійній школі місіонерській, вивчають Біблію кожен день, досліджують Біблію. І такий фундамент духовний закладають в юності на все своє життя, на доросле життя. Це вірний фундамент. Це вірний фундамент. Сказав Ісус, не одним хлібом буде жити людина.
Ще треба до хліба розум, мудрість. Бог треба до хліба, щоб правильно життя прожити. І вони свою юність посвятили, щоб вивчити Слово Господнє. І ось бачите, чим вони багаті. Піснями про Бога, віршами про Бога, проповідями про Бога. О, як здорово! В Україні є майбутнє. З такими людьми, правда? Все треба. Треба освіта вища, одна, друга, третя, фахова якась спеціальна. Все потрібно, все потрібно, то все другий план. Перший план – відносини з Богом. Ісуса розпізнати для себе, Ісуса вивчити, Ісуса дослідити, з Ісусом бути в мирі, в дружбі, в союзі. Бог, щоб жив в нашому серці. Одні молоді люди їхали і каже матуся, візьміть Бога з собою. А вони кажуть, в машині місця нема. Попали в аварію. Машина в смятку, вони насмерть, а в багажнику лоток яєць лежав, нечіплений, ціленький. Бо той хлопець сказав, хіба в багажнику? Бога в багажник, і там все збережено. Знаєте, диявол, він робить людей такими дерзкими проти Бога. Він прийшов до Адама і Єви, ну, спочатку до Єви, от, і каже, їж, Бог тобі забороняє, а я дозволяю їсти від цього дерева пізнання добра і зла. Типа, не бійся, він тобі нічого не зробить. Давай, будь така дерзка до Бога, Бог сказав не роби, а ти роби. Тому диявол деколи дає людям таку фальшиву сміливість. Не сміливість до правди, не сміливість до примирення з Творцем, з Богом, здружитися з Богом. Не цю сміливість, от Авраам здружився з Богом, ціле царство, як він ішов, вони його боялися. Забрали жінку його, да? Ну тоді таке було. Побачили красиво, забрали. Прийшов Бог вночі і таке зробив, що той викликав Авраама. Ти чого не сказав, що вона твоя жінка? Я чуть не загинув. А він боявся, щоб його не вбили. Сказав, то сестра. Хоча вона була не по батьку, а по матері, якась там сестра. Тобто полуправда була. А Господь заступався за них. Але саме головне, мир з Богом не для життя на землі, щоб було добре, була охорона, було благословіння, було зцілення, якщо потрібно. Це не саме головне. Саме головне – примиритись з Богом для того, що коли земне життя закінчиться, ми сказали землі, прощай, іду додому. Оце саме головне. Оце саме. Сьогодні брат Василь читав ці слова Ісуса, де Ісус сказав, якщо людина здобуде весь світ, а душі своїй зашкодить, який толк, яка користь? Ну і що там мільйони, мільярди, якщо перед смертю Ти за них не купиш собі небо. Не купиш. Ти їх просто оставиш, ті мільйони, мільярди. І ті дворці свої, і яхти свої, і свої дорогі машини. Воно просто остане твоїм нащадкам, ще комусь. А пішов в пекло, якщо без Бога, без Ісуса. Тому хай Бог благословить, друзі, номер один. Розпізнати Ісуса, не бути тими такими жителями, як то євреї для Христа. Не розпізнали Христа, не зрозуміли, хто Він такий, що це за особистість, що це не просто якийсь релігійний діяч, просто якийсь релігійний діяч, що це Бог в тілі прийшов до них, не розпізнали. І велика біда їх пізніше спіткала. Тому ми будемо, давайте, мудрішими за них. Амінь. І давайте за це помолимося, і за Україну помолимося. Добре?
Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив.
Наші діди, напевно, тільки в снах бачили те, що зараз ми робимо. В столиці нашої країни, в парку, співаємо для людей. І Ростик наблюдає.
Щоб у небо увійти ти зміг, там на Голгофі залишив свій гріх, і серце душу ти Христу віддай, життя на смерть не проміняй. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Перед Богом прихились, на коліна і молись, і з тобою буде Господа рука. Перед Богом прихились, на коліна і І з тобою буде Господа рука. Якщо збився на шляху і надію втратив всю, якщо гріх тебе ослаб
О Боже, благослови цих людей, які слухають.
до Христа в мольбі спіши, може, він тебе спасти, він за гріх твій кров невинною пролив.
Благослови, що вони увірували, відкрили серце своє.
Мені легко на дорозі, як з тобою я іду, даєш втіху своїм слові і несеш журбу мою.
Повненька. Добре. Ото я предлагала по чоловіку.
Мені легко на дорозі, як з тобою я іду, даєш втіху своїм слові і несеш журбу мою.
Була ти журнала.